п'ятого квітня – Міжнародний день дитячої книги. У царині казкового світу формується дитячий характер, перше уявлення про добро та зло, любов і увага до природи, співчуття та формування принципів справедливості. Кількість книжкових магазинів у Вінниці звелася чи не до єдиного, а наявність у ньому дитячої книги, зокрема української, бажає кращого. Ціна ж нині яскраво ілюструє той вислів, що книга – це справжній скарб. Кожен з нас пам'ятає свою улюблену казку. Вона спонукає до творчості та наслідування найкращих людських якостей. Хлопчики виростають справжніми лицарями, а дівчатка прагнуть бути такими ж гарними та добрими, як героїні улюблених творів. Життя без дива, без торжества добра та справедливості втрачає свої барви.
Своїми віршами, сценаріями, казками я хочу зробити світ трошечки добріший. І дітей теж, щоб у них у душі не тільки були мультики, у яких жорстокість, у яких на екрані тільки щось нехороше, а й добро, яке було завжди у наших бабусів, дідусів і у нас.
Так каже Світлана Мостинець, нині вихователька дитячого навчального закладу номер тридцять дев'ять. Багато років йшла до своєї мети – працювати у дитячому садочку, дарувати тепло душі тим, кому з дитинства присвячувала власні поезії, вірші та казки.
Вірші я пишу давно, ще з дитинства. Росла я, і разом зі мною росли мої вірші. Мабуть, дорослішала моя душа. Вірші ставали дорослішими. І між дитячими віршами з'являлися вірші про Україну, про маму, про українське слово.
Найперший вірш під назвою «Дитсадок», який опубліковано у журналі «Літературна веселка Вінницького дошкілля» за сприяння управління освіти Вінницької міської ради, присвячений її великій мрії життя.
Перша моя професія зовсім не зв'язана з дітьми. Це була професія в'язальщиці верхнього трикотажу. Але мрію про виховательку дитячого садка я виносила дуже завжди і досягла свого. Я випадково потрапила у садочок «Теремок», коли шукала роботи. Мені сказали, що там немає роботи, але я залишила там частинку своєї душі. І знову потрапила у світ дітей, коли повернулася сюди працювати.
У Світлани Миколаївни двісті поезій, декілька казок та сценаріїв.
Я би дуже хотіла, щоб мої вірші потрапили у душу кожної дитини, кожної людини, зачепили серце і хотіла би, щоб вони, звичайно, були надруковані.
Світлана Мостинець найбільше полюбляє читати народні казки і не лише читати.
Читаючи казку, я завжди думаю над тим, що її можна зробити трошечки іншою, переробити і більш дохідливо для дітей.
Світлана Миколаївна може написати вірш безпосередньо перед заняттям. Творча людина вдвічі талановитіша, якщо уміє захопити своєю улюбленою справою тих, заради кого власно й працює. Сучасні діти, виявляється, також люблять брати участь у творенні казок.
Діти дуже люблять розмовляти, і ми іноді починаємо заняття з того, що беремо знайому нам казочку і переробляємо її. Це з задоволенням роблять усі діти, і виходить у нас казка, яку ні з ким, ні з чим не зрівняти, і дуже цікава і хороша.
Директор Теремка старанно і відповідально підбирає свій творчий колектив. Тетяна Магдій намалювала ілюстрації не до однієї дитячої книги. Музичний керівник Ірина Роговська створила не одну музичну композицію. Все це вийшло за межі садочка і нині слугує українським дітям. Фаїна Олексіївна мріє, щоб вірші та казочки її виховательки Світлани Мостинець, які засівають у дитячій душі зерня добра та любові, також віднайшли ширше коло читачів.
Є багато талановитих вихователів, які свої таланти, свою творчість передають дітям. І було б дуже добре, щоб оте все починання, оті всі творчі іскорки, оті всі поетичні починання, е, е, починання в ілюстрації книг, що воно дійсно було підтримано нашими і обласною державною адміністрацією, можливо, міською організацією.
Чи часто вихователя Бог наділяє талантом творити пером? Це великий дар, який Світлана Мостинець плекає у собі з надією на його втілення у дитячу книгу. Сьогодні ж добрі вірші та казочки лише у пам'яті її вихованців.
Спіть, маленькі, хай вам сниться, що летить до вас жар-птиця, і несе вона на крилах ласку, радість, мир і силу, хай крилом вас пригортає, від біди охороняє. Дитсадочок, наче казка, там добро, усмішка, ласка, діточки там, наче бджілки, що пилок збирають з квітки. Що ж за диво, за садок, відгадали теремок.
Переглянувши полиці з дитячими казками українською мовою, можна зробити висновок. Багато відомих казок нині не друкуються і не перекладаються. Автори в основному іноземні та російські. Нема і виданої друком цьогоріч хрестоматії світової літератури для початкової школи «Світ від А до Я», упорядкованої перекладачами та письменниками Галиною Кирпою та Дмитром Чередниченком, призначення якої не лише зацікавити дітей світовою літературою, але й представити Україну очима іноземних письменників-класиків різних часів. Невже ми знову робимо крок назад, у недалекі сімдесяті, коли українські видання та переклади щезли з книжкових полиць, поступившись місцем російськомовним? Де ви, меценати, які усвідомлюють, що без української казки, пісні та віршу, раніше відомих та нових, деформується душа маленького співвітчизника?
We have.